У моєї дитини росте мінус, і що б ми не робили, кожного року ходимо на перевірку, а мінус росте і росте. Що робити? Насправді прогресування короткозорості, тобто ріст мінуса, зупинити повністю власними силами ніяк неможливо. Але є три рушійних фактори, які дають можливість посприяти зупинці мінуса або уповільнити його ріст. Перше – це постійна, повна, правильна корекція. Навіть якщо у дитини маленький мінус і вона гарно бачить зблизька, вона має носити окуляри на постійній основі для того, щоб зорова система на постійній основі працювала правильно та адекватно. Друге – це зоровий режим, правильно організоване робоче місце, дозоване зорове навантаження, гарно освітлене робоче місце, прогулянки на свіжому повітрі мінімум дві години на день. І третє – це нічні жорсткі контактні лінзи, які дитина одягає на ніч, у них спить, а на наступний день вона їх знімає і може ходити без цих контактних лінз і мати гарний зір. Уже доведено, що дані контактні лінзи сприяють зупинці прогресування короткозорості.